Приїхали, колеги, іще 20 таких фонариків, 20 штук повербанк фонарик, дуже чудові. Предыдущі 15 штук в мене було їх все на все. Розібрали приблизно за півтори неділі. Тому що на самом деле цей фонарик реально працює. Реально його багато хватає, бо це не просто фонариком зроблено на якісь там батареєчки, а це повербанк фонарик. Це повербанк фонарик. Ну, як повербанк він хреновий, я сразу скажу. Повільна зарядка, ну взагалі ні о чому. А от за счет того, що батарея тут, як це повербанк, ну світить він дуже довго, дуже багато режимів тут є. І такий, і такий, і є повісити, і також є магніт тут. От, магніт теж можна поставити. Ось таким образом. Індикатор. Давайте я вам покажу. Ось все можна тут зарядити. Телефон і самий повербанк. Дається зарядний шнурик. Так, і також ось ми можемо включити, показує у нас індикатор і кнопочка. Да, ось зараз горить один режим, потім сильніший режим, потім воно якби тропоскоп чи як воно. Потім цей режим і ще сильніше. От такий варіант. Дуже чудовий. Реально потужний, нереально потужний. Це в мене тут світло, звісно, везде. Ну, я вам хочу сказати, що ну прям. І його надовго хватає. Конкретно його надовго хватає за счет того, що це повербанк фонарик. 850 гривень, друзі, 20 штук осталося. Може, ще прийде, не знаю, закажу. Ну, вони дуже чудові, то що. Мене в стелю 3 вечора світили вони просто в стелю отак, да? Одна тільки поділка із шести пропала із показників, да, батареї заряду. Так, по 3,5 часа 3 вечора, ну повірте, <laughs> не кожен фонарик стільки може витримати. Ну, дуже чудовий і удобний. І положити можна, він такий, як би не сильно не випуклий, да? Плоскенький, чудовий. Алюміній оброблений хорошо. Тобто якісно зроблений. 850 гривень, можете забивати у гуглі. Де вгодно OLX, можете пошукати, в OLX тільки мої там є вони. Ви їх ніде не знайдете. Є там в одного чоловіка на сайті, також 850. Ну, от. Так що, кому цікаво, дзвоніть, пишіть. Номер телефона нижче. Замовляйте. Дуже хороший помічник, дійсно. Ну, тримає прям піпець. <laughs>